Тобі завжди не вистачає грошей? Жалієшся на малу зарплату? Не знаєш, як стати мільйонером? Я тобі допоможу, а поки підпишись на канал та постав лайк. Всім нам відомо, що гроші – це обмежений ресурс, і досвід показує, що їх ефективне управління може значно полегшити життя. Скільки не було б грошей, їх ніколи не вистачатиме, саме такий принцип в тебе. Головне – це вміння користуватися бюджетом, тому його необхідно розподілити. І так, планування бюджету – це важливий ключ до фінансової стабільності. Воно допомагає розуміти, скільки грошей у вас є, куди вони йдуть і як краще їх використовувати. Завдяки бюджету ви можете уникати непередбачуваних витрат, збільшувати заощадження та створювати стратегію для досягнення своїх фінансових цілей. Простими словами, планування бюджету – це ваш надійний компас у світі грошей, який допомагає уникнути фінансових стресів та забезпечує спокій у гаманці. Рекомендації щодо планування бюджету. Перше. Обов'язкові витрати, такі як житло – 30%. Це включає оренду або плату за кредит та комунальні послуги. Звичайно, відсоток трохи відрізняється в залежності від міста, в якому ви проживаєте. Друге. Обов'язкові витрати та їжа – це 30%. Третє. Транспорт – 10%, витрати на автомобіль, бензин, страхування та ремонт. Четверте. Розваги та освіта – 10%. Залиште цю суму для розваг та відпочинку. П'яте. Заощадження – 10%. Відкладіть частину доходу на заощадження, навіть невелику суму. Шосте. Особисті потреби. Не забувайте виділити кошти для ваших особистих потреб та задоволення. Витрати на новий одяг, взуття та товари для особистого догляду ще 10%. Для більшого розуміння давайте розглянемо приклади розподілу бюджету для заробітної плати в розмірі 20 тисяч та 30 тисяч гривень, щоб визначити, яким чином можна керувати своїми фінансами. Розподіл бюджету в розмірі 20 тисяч гривень. Обов'язкові витрати, такі як житло – 30%, 6 тисяч гривень. Обов'язкові витрати, їжа – 30%, 6 тисяч гривень. Транспорт – 10%, 2 тисячі гривень. Розваги та освіта – 10%, 2 тисячі гривень. Заощадження – 10%, 2 тисячі гривень. Особисті потреби – 10%, 2 тисячі гривень. Розподіл бюджету в розмірі 30 тисяч гривень. Обов'язкові витрати, такі як житло – 30%, 9 тисяч гривень. Обов'язкові витрати, їжа – 30%, 9 тисяч гривень. Транспорт – 10%, 3 тисячі гривень. Розваги та освіта – 10%, 3 тисячі гривень. Заощадження – 10%, 3 тисячі гривень. Особисті потреби – 10%, 3 тисячі гривень. Цей план можна змінювати залежно від конкретної ситуації та фінансових цілей. Важливо пам'ятати, що це лише загальні рекомендації, і ви завжди можете адаптувати їх під свої потреби.
Планування бюджету є ключем до ефективного управління фінансами, а правильне розподілення коштів допомагає досягти фінансової стабільності. Тепер давайте розглянемо деякі поради, які допоможуть вам керувати своїми фінансами. Перше. Список покупок. Завжди складайте список покупок перед тим, як йти в магазин. Це допоможе уникнути незапланованих витрат. Друге. Розподіл бюджету. Розподіляйте бюджет на категорії заздалегідь. Це допоможе уникнути витрат, які ви не передбачали. Третє. Уникайте покупок на голодний шлунок. Не ходіть в магазин на порожній шлунок, оскільки це може спонукати вас купувати більше, ніж потрібно. Четверте. Задайте собі запитання перед покупкою. Перш ніж купити щось, запитайте себе, чи воно дійсно вам потрібне. Ці поради допоможуть вам керувати своїми фінансами більш ефективно і досягати фінансової стабільності. У підсумку можна визначити, що планування бюджету – це не лише корисний, але й вигідний інструмент для досягнення фінансової стабільності. Контроль за витратами, правильний розподіл ресурсів та встановлення фінансових цілей створюють умови для стабільності та розвитку в особистому бюджеті. Відкрийте для себе світ фінансової свободи через власний бюджет і переконайтеся, що це інвестиція у ваше майбутнє, яка приносить найбільше вигод. Нехай ваші фінанси будуть не лише впорядкованими, але й здатними втілювати ваші мрії та плани. Пам'ятайте, планування бюджету – це ключ до фінансового успіху. А як ти плануєш свій бюджет? Напиши свій приклад в коментарях та не забудь підписатися і поставити вподобайку. Підтримай український контент.